Підземний перехід по вулиці Європейській, неподалік зупинки Гетьмана Сагайдачного у Полтаві затопило під час сьогоднішньої зливи. Завжди калюжі та бруд, а ремонт, розпочатий торік, на паузі, не стримують емоцій місцеві жителі.
Отвратительно. Очень отвратительно.
Нічого не змінилося, ремонт не закінчується, пліснява як була, так і є. Проходити дуже страшно. Йшла пішки на роботу і вирішила ж скористуватися переходом, але бачу, що <laughs> даремно.
Свет провели, все течет. Який стан? Отвратительный стан.
Зашпаклювали стіни та стелю, а про гідроізоляцію не подбали. Через це і підтоплює, припускає полтавець Володимир.
Чому все тече, як на вашу думку?
Ну, потому что между плитами перекрытие, надо ж там, наверное, делать. Я думаю, что затекает оттуда. Вот швы, посмотрите, позамазывали, а толку от этого? Нету никакого, как текло, так и течет. Прежде чем штукатурить все, надо же было устранить эту причину.
Причину частого підтоплення цієї підземки наразі з'ясовують, говорить виконуючий обов'язки міського голови Полтави Андрій Карпов.
Щодо Фурманова, я зараз вам не можу дати відповідь. Знаю, що е, перехід, така ситуація вже була на маршала Бірюзова. Там е, цей перехід знаходиться в оренді е, в підприємця. Він, ну, там, з якихось причин так сталося, що вимкнулася система перекачки, і тоді теж підтопило. Тому я думаю, тут пов'язано теж з якоюсь такою ситуацією, зараз з'ясовуємо.
Нагадаємо, ще торік у жовтні перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко обіцяв, що дві проблемні підземки міста мають відремонтувати до початку листопада минулого року.
Два переходи на Європейський і на маршала Бірюзова в ремонті. Ремонтні роботи ведуться і, наскільки я знаю, до кінця місяця вони повинні їх завершити.